У нас в основному перевищення рівня забруднюючих речовин реєструється в міській місцевості. Зокрема, в минулому році у нас було проведено шістнадцять тисяч триста вісімдесят дев'ять вимірювань всього по області, і в Івано-Франківську ця цифра склала дві тисячі сто вимірювань. І з них нестандартних було шістдесят шість проб.
Я, я вас, може, переб'ю,
Що таке нестандартні?
Так.
нестандартно, що таке.
Нестандартні – це ми оперуємо питанням як Г Д К, гранично допустима концентрація. Тобто Міністерством охорони здоров'я встановлена перша концентрація, за яких не можна, більше яких є шкідливими. І тому, значить, в минулому році, так як я говорив, було шістдесят шість нестандартних при загальній кількості дві тисячі сто досліджень.
Це перевищення, так?
Так, так, що складає три відсотки. Тобто три відсотки нестандартних проб повітря було, е, було перевищення. Зокрема, це е, нестандартні показники реєструвалися по вулиці Дністровській, п'ятдесят три, перехрестя вулиць Галицька, Пасічна, Тролейбусна, Галицька, шістдесят п'ять, Привокзальна, площа Привокзальна і вулиця Привокзальна, і вулиця Залізнична. І, відповідно, невідповідності реєструвалися по місту азоту діоксиду, ангідрид сірчистого, формальдегіду, вуглецю і пил неорганічний. Ну, ми це пов'язуємо переважно з тим, що місто Івано-Франківськ пересичене автотранспортом, частина автотранспорту є застарілим, і, відповідно, в певних місцях можуть бути утворюватися корки. І ця от ситуація якраз пов'язана з транспортом, яке воно є невелике, і ну, там показники не були великими, але все ж вони були нестандартними. І по кожному показнику, відповідно, інформувалася Держпродспоживслужба і е, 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 ми інформували Івано-Франківський виконавчий комітет.